За межами цієї кімнати для мене зараз ніщо не існує. Я відчуваю себе цілковито відокремленою від зовнішнього світу і вільною для того, аби досліджувати саму себе. Я скеровую всю увагу всередину себе, зосереджую енергію в центрі чола. Я відсторонююсь від свого фізичного тіла і матеріального оточення. Я починаю усвідомлювати тишу всередині і навколо мене. Мене охоплює відчуття природного спокою. Хвилі спокою лагідно омивають мене, прибираючи будь-який неспокій та напруження в розумі. Я зосереджуюсь на цьому відчутті глибокого спокою. Є тільки спокій. Я і є спокій. Спокій – мій істинний стан буття. Мій розум стає дуже ясним і тихим. Я почуваюсь легкою і задоволеною, повернувшись до свого природного стану, до усвідомлення спокою. Я насолоджуюсь цим відчуттям тиші і спокою.